Доброго дня, скоріше вечора, мої дорогі, мої рідні. І сьогодні у мене хороший був день. Одразу після обіду вдалося вийти в сад. Я дуже багато чого зробила, насаджала, наприбирала. І наприкінці дня вирішила вам розповісти про гвоздички, бо я сьогодні теж їм займалася ними. І зараз я покажу, які вони у мене є гарні. Чому хочу про них розказати, що квітучий сад, він без гвоздичок, ну, він, він не зовсім повний, як для мене. Якщо у вас ще в саду не було досвіду з гвоздиками, то саме час, щоб він у вас к вам прийшов, цей досвід, і щоб ви, ну, хоча б подивилися, які вони гарні. І за ними дуже, дуже просто доглядати, тому що вони просто потребують достатньо води, переливати не треба, звичайний ґрунт, декілька разів удобряти на, за період квітіння. От майже і все, але краса неймовірна, крім того, більшість з них вони ще і дуже гарно пахнуть, вони ще і багаторічники, більшість з них, і їх можна потім а, поділяти і розділом а, куща, і просто живцями. Тобто це і насінням. Живцями, хто не знає, це дуже просто їх а, розподіляти. Тому от такі красуні, гарнюні, зараз ви на них подивитесь, і наприкінці я, ми якусь пораду мудрощу від них спитаємо, як завжди. І якщо є якісь питання про вирощування таких гарнюнь, то, то задавайте. Підписуйтесь на канал, якщо цікаво про квіти. Про квіти я знаю дуже багато. Подобається відео, то ставте лайки, ну щиро, якщо подобається, я вам дуже буду вдячна, це буде мотивувати мене ще для вас знімати про красу. Треба відквітлі е, квіти треба, ну, просто вищіпувати, щоб насіння не зав'язувалося. І бачите, що <laughs> от за що я люблю а, гвоздики. Бачите, хто сидить ось тут, гості. От чорнобривці от там, він їх, якщо не посипати спеціально, то вони їх їдять слізні. А гвоздички, вони, ну, тільки якщо чорнобривці вдалося їм поїсти, потім залазять на гвоздички і відпочивають. Але гвоздикам від, від, від цього нічого не, не стає. Тому їх дуже добре і легко вирощувати. Бачите, які красуні. Ось давайте у цієї пишноквітучої красуні спитаємо: гвоздичка, гвоздичка, скажи нам якусь мудрість на сьогодні подаруй. І вона каже, Що вона хоче подарувати мудрість, що досягти успіху буває дуже часто простіше, ніж нам здається. Просто треба знати, чого людина хоче насправді. Вона ділиться цією мудрістю, тому що от наскільки багато хто не знає, а хочуть більше гвоздичок, і дуже легко розмножувати, отримати їх просто від живців. Отак же і людина, вона буває, що заморочується, а досягти того, що вона хоче, буває дуже просто, якщо знати, чого вона хоче. І саме в цьому напрямку шукати знання. От таку мудрість нам сьогодні дарує гвоздичка. Дякуємо тобі, красуня. Все, мої рідні, до нових зустрічей.